Так, колеги, ми це все позабираємо в будь-якому випадку. Те, що самі використовуємо, вам рекомендуємо. Ось піддон цифоса. Вон іще піддон. Доброго вечора, шановні українські аграрії колеги. Як і говорили, те, що рекомендуємо, самі використовуємо. Не казки, що купіть, а ми його і не лили. Будь ласка, цифоса у нас. Правда, не встиг на заправку. Заправились вони цифосом без мене. Ну, я думаю, відео ще буде. Ось. Нормально воно працює, виливається. Воно ще піддон з насінням ставимо, сюди привозимо в поле і працюємо. Бачили вже заправку, так що працюємо. Працюємо. Цинк потрібен кукурудзі. Дуже велика практика. Американці ще в рідке добриво додають інсектицид. Так що це вже наступний рівень нашого розвитку в Україні. Тому що я переконаний, що необхідно інсектицид додати буде додатково до обробленого насіння. Інакше хто знає, як вижити з тими шкідниками. Тримайтеся, успіхів вам!